Отже, минулого разу ми побачили, що на землях нинішньої України в третьому-четвертому століттях існувала могутня готська держава, яка досягла свого розквіту за короля Германаріха, який підкорив собі слов'ян. Але на самому піку свого розквіту триста сімдесят п'ятого року ця держава була знищена гунами. Що ж собою являли ті гуни? Цей народ, який говорив чи то тюркською, чи монгольською, а можливо навіть тунгуською мовою, колись кочував біля кордонів Китаю. Саме проти них китайці спорудили знамениту стіну, але потім, зазнавши поразок від китайських військ, вони відкочували на захід у степи Заволжжя. А близько триста сімдесятого року перейшли Волгу і розгромили і підкорили собі войовничі племена сарматів та їхніх родичів аланів, предків осетин, які кочували північним Кавказом. З цього моменту припиняється більш ніж тисячолітнє панування в степах Причорномор'я іранських кочових племен, і відтепер в них пануватимуть вихідці з Центральної Азії, перш за все тюрки. У той час, як одна частина гунів громила аланів і сарматів, інша по льоду перейшла Керченську протоку і вторглася до Криму, віддаючи вогню і мечу його квітнучі міста. І потім уже за підтримки підкорених аланів вторглися в степи Подніпров'я. Гуни жахали одним своїм виглядом європейців, які вперше зіткнулися тоді із людьми монгольського типу. Згодом готський історик Йордан писав, що обличчя у гунів схожі на потворний шматок сирого м'яса з дірками замість очей, а самі вони малорослі, гидомирно худі, і їх можна прийняти за людей лише в тому сенсі, що вони виявляють подобу людської мови. Готи вірили, що це жахливе плем'я народилося від відьом, яких колись король Філімер вигнав із готської землі, і вони зійшлися в пустелі із нечистими духами. А римський сучасник навали Аміан Марцелін описує гунів так. Гуни, каже Марцелін, доживають свій вік до старості без бороди, потворні, схожі на скопців. Члени тіла у них мускулинні та міцні, шиї товсті, мають вони жахливий та страшний вигляд, тож їх можна прийняти за двоногих звірів.
При такому дикому неподобстві вони так загартовані, що не потребують ані вогню, ані пристосованої до смаку людини їжі. Вони харчуються корінням диких трав і напівсирим м'ясом всякої худоби, що вони кладуть на спини коней під свої дупи і дають тому м'ясу трохи попріти. Гуни ніби приросли до своїх коней, витривалих, але так само потворних на вигляд. Верхом на коні вони роблять усі справи, навіть сплять та ходять до туалету. У бій вони кидаються клином, видаючи грізний крик, що завиває, і є відмінними воїнами, здалеку ведуть бій стрілами з кістяними наконечниками, а зблизившись в рукопашну, відважно б'ються мечами і накидають на ворогів аркани. Гуни, немов смерч, обрушилися на Наддніпрянщину, і сучасні археологи засвідчили це. Безліч процвітаючих селищ черняхівської культури відразу обернулися на попіл, а їхні вцілілі жителі розбрелися хто куди. Такі досягнення цивілізації, як гончарне коло та важкий плуг, були надовго забуті. Сучасник писав: переможені були винищені гунами, і більшість їх загинула. Одних ловили і били разом із дружинами та дітьми, причому не було межі жорстокості при їхньому побитті. Інші, зібравшись разом, почали тікати. Візіготи, рятуючись від гунів, попросили дозволу у римського імператора переселитися до римських володінь. І з дозволу імператора переправилися через Дунай. І хоча вони обіцяли вірно служити римським імператорам, але дуже швидко підняли проти них повстання і зрештою, як ми пам'ятаємо, взяли штурмом Рим. Після чого пішли на захід і створили Вестготське королівство в Іспанії та Південній Франції. А ось остроготи залишилися на місці. Після самогубства старого Германаріха, який, нагадаємо, наклав на себе руки від відчаю перед лицем навали, їх очолив новий енергійний король, внучатий племінник Германаріха. Звали його Вітімір, принаймні так кличе його Аміан Марцелін. Але це не точно. Готський історик Йордан називає його іншим іменем – Вінітарій. Деякі вчені вважали, що Вінітарій не ім'я, а почесне прізвисько на честь перемоги над слов'янами, переможець венетів. Тому ми далі зватимемо його Вітіміром.
Слов'яни, чи точніше сказати анти, вирішили тоді скористатись нагодою та повстали проти влади готів. Вони спочатку навіть завдали поразки готам, але зрештою Вітімир їх переміг. І на страх переможеним розіп'яв антського князя, його сина і сімдесят старійшин, щоб трупи розіп'ятих подвоїли страх підкорених, каже Йордан. Князя антів Йордан називає латиною «бос». Одні вчені бачать в цьому ім'я «Бош», інші – «бус», тобто сивий. Завдяки своїй нещасливій смерті цей Бош або Бус виявився, так би мовити, першим українцем і взагалі першим слов'янином, що ввійшов в історію. Ну, навряд чи це може його втішити. Втім, через рік і сам Вітімір загинув у битві із гунами. Як каже готський переказ, від стріли, яку запустив йому в голову із засідки сам цар гунів Баламбер. Так загинула велика держава готів при Чорномор'ї, перше державне утворення на території України. Згодом нащадки остроготів ще понад тисячу років жили в Криму, зберігаючи свою мову, поки не перейшли на татарську і не змішалися із татарами. Якщо при готах слов'яни могли мирно жити на своїх місцях і багатіти, то за жорстокого і руйнівного ярма гунів їх зірвали з рідних місць і погнали брати участь у гунських походах разом з остроготами та незліченними підкореними гунами народами. Гуни облаштувалися в степах теперішньої Угорщини, яка тоді називалася латиною Паннонія.
І туди ж погнали із собою частину слов'ян.
В зв'язку із цим до нас дійшло перше зафіксоване слов'янське слово, і це слово для позначення хмільного напою – мед. Записав його Пріск, візантійський посол до знаменитого Бича Божого, царя гунів Аттіли. Коли посольство проїжджало Паннонією, пише Пріск, у селищах йому відпускали їжу, замість пшениці – просо, замість вина – так званий у тубільців медос. Слуги, які слідували за нами, також отримували просо і напій, що видобувається з ячменю. Варвари називають його камос. Якщо із медосом все зрозуміло, то і з камосом гірше, але більшість вчених вважають, що це просто спотворене слов'янське слово «квас».
Під час перебування Пріска в ставці Аттіли той помер. І, описуючи його похорон, Пріск повідомляє, що на його кургані гуни справляють страву. Так вони самі це називають, супроводжуючи її величезним бенкетом. Тут знову ми бачимо слов'янське слово, якого не могло бути в мові гунів, але, швидше за все, Пріск почув його від якогось слов'янина. Інша частина слов'ян втекла від гунів вглиб лісів нинішньої Білорусі та Росії. Окремі групи навіть пішли на Волгу аж до районів нинішньої Казані та Самари. Мабуть, саме тоді і почався рух на північний схід племен, які говорили слов'янським діалектом, з якого походить сучасна російська мова. А тим часом їхні одноплемінники брали участь у походах Аттіли проти Римської імперії та у Великій сімиденній битві народів на Каталунських полях, де римляни в союзі із германцями вперше зупинили гунський натиск. Після смерті Аттіли остроготи підняли повстання проти гунів, і слов'яни брали участь у битві народів на озері Недао, де гуни були нарешті розбиті і змушені тікати. Тільки після цього частина слов'ян змогла повернутися на дідівські згарища. Але це були вже не ті мирні та простодушні слов'яни, що жили собі в своїх лісах та на болотах сто років тому. Вони побували в Галії та Італії, брали участь у битвах та штурмах міст, пізнали насолоду битви та блиск здобичі. Палка молодь слухала розповіді про колишні війни і мріяла про походи і подвиги. І за Дунаєм, де тяглися землі Східної Римської імперії, їм бачилось поле для пошуку слави та здобичі. І дуже скоро слов'яни кинулися туди, спочатку окремими племінними загонами, а потім уже нестримним потоком, завойовуючи та заселяючи землі нинішньої Болгарії, Сербії, Хорватії, Македонії. Але про це докладніше на наступній сторінці історії.